В ніч на 21 березня російська армія завдала масованого удару по Одесі та Одеському району. Очевидці стверджують, що за 3 роки війни це була найбільша, наймасштабніша атака Одеси ударними безпілотниками. Звичайно ж, є жертви серед цивільного населення. Звичайно ж, багато руйнувань цивільної інфраструктури і цивільних об'єктів. Звичайно, ми розуміємо, що, на жаль, це не остання атака міста Одеси російської армії. Принагідно також треба відзначити, що ось цього масованого удару безпілотниками шахедами по Одесі було завдано в той день і в той час, коли Одесу з офіційним візитом на запрошення української сторони відвідала чеська делегація на чолі з президентом Чехії Петром Павелом. До речі, Петр Павел приїхав до Одеси якраз для того, щоб на власні очі побачити і переконатися, що робить з цим південним українським містом Російська Федерація, що роблять з Одесою російські варвари. Так ось, незважаючи на інформацію про візит до Одеси чеської делегації на чолі з Петром Павлом, незважаючи на те, що Чехія є країною-членом НАТО, Росія все одно завдає ось цього масованого удару великої кількості ударних безпілотників. Я хочу в цьому контексті пригадати погрози президенту Франції Еммануелю Макрону. Десь приблизно рік чи півтора роки тому Еммануель Макрон збирався відвідати Одесу. І російська сторона фактично офіційно повідомила президента Франції, що у випадку, якщо Еммануель Макрон прибуде до Одеси, по ньому буде завдано ракетного удару. Еммануель Макрон не наважився випробовувати тоді долю і не приїхав. Але, очевидно, грецька делегація на чолі з прем'єр-міністром Греції не була попереджена. А може, тоді прем'єр-міністр Греції вирішив все-таки випробувати долю і приїхав до Одеси. Ви пам'ятаєте, що десь за 150-200 метрів <clears throat> від делегації розірвалася ракета. Фактично це був замах або залякування прем'єр-міністра Греції. Тобто теж країна, член НАТО, країна, член Євросоюзу. Але Російська Федерація не соромиться, особливо вона не соромиться себе так поводити з європейськими країнами. Загалом треба відзначити, що Росія дуже болісно сприймає будь-які спроби відвідування європейськими делегаціями саме міста Одеси. Вона вважає Одесу, я так розумію, російським містом.
Отже, на чому я хочу зробити акцент і сфокусуватися? На тому, що останніми днями, останніми тижнями ми спостерігаємо удари по цивільних об'єктах і по цивільній інфраструктурі. Ми спостерігаємо жертви серед цивільного населення. Давайте згадаємо, що кілька днів тому було завдано масованого удару по Кропивницькому. Я хочу сказати, що наші обласні центри, вони знаходяться в найбільш вразливому такому становищі, тому що протиповітряна оборона – це переважно великі міста. Це столиця України, Київ, можливо, там Харків, Дніпро. А такі міста, як Житомир, Вінниця, Львів, вони, звичайно, найбільш вразливі. Я вже не кажу про Ужгород і не кажу про Чернівці. І отже, у нас, напевно, виникає запитання у багатьох когнітивний дисонанс. Ми рухаємося до миру, стільки розмов про мир, про перемир'я. А тут раптом удари, причому по цивільних об'єктах. Звичайно, хочеться тут трошки сарказму додати, але не в тій ситуації ми знаходимося, звичайно, щоб тут якийсь застосовувати чорний гумор чи ще щось. А що ми хотіли? А коли ми ведемо мову про перемовини з злочинцем, то іншого, в принципі, не слід чекати. Я тут хочу, до речі, цю дурнувату ініціативу підсвітити. Зеленський зібрався давати якийсь там список об'єктів, які не підлягають ударам. Ну, більшого якогось інфантилізму і дебілізму я просто не бачив і не можу взагалі це пояснити, як це можна зрозуміти. Тому що якщо скласти такий список, то саме туди Росія і буде бити. Якщо передати, я не можу зрозуміти, кому збираються передавати цей список оцих об'єктів, які не підлягають ударам в рамках оцього перемир'я. Отже, я змушений нагадати свої там прогнози і пророцтва і повторити наступну річ. Чим більше ми будемо говорити про мир і про перемир'я, чим більше ми будемо показувати слабкість і своє прагнення до миру, тим більше буде ударів по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі і по цивільному населенню.
По висотках, по мікрорайонах житлових, по лікарнях, по школах, по чому завгодно. Це азбука, це таблиця множення, це арифметика війни з Російською Федерацією. Якщо ми будемо прагнути перемир'я або миру, ми будемо демонструвати слабкість. Слабких треба дотискати. Дотискають слабких саме ударами в болючі точки. Якщо ми продемонструємо безперспективність будь-якого перемир'я і миру, то війна буде більш-менш вестися конвенційними способами. Тобто удари будуть завдаватися по тих об'єктах, які мають військове значення. Я підкреслюю, що <clears throat> оце збільшення кількості ударів по цивільному населенню і по цивільних об'єктах пов'язано з інфантильним розумінням війни з Російською Федерацією і цьому дурнуватому прагненню миру. Я розумію, що президент Зеленський нас і себе загнав на ці рейки перемир'я. Але ми всі повинні розуміти і вимагати тиснути на нашого президента. Безперечно, всі ці прогнози, попередження, вони швидко забуваються. Причому, якихось там маргінальних людей, які ведуть там блоги. Але коли вже є факти, від яких не можна просто відмахнутися, це удари по Кропивницькому, по Одесі, саме по цивільних об'єктах, то нам треба задуматися, чому вони відбуваються. Тому що ми демонструємо слабкість. Наші розмови про мир, про перемир'я – це демонстрація слабкості. Це важливо розуміти. А тепер я перейду до перемир'я. У нас, ще раз підкреслю, у нас чомусь вважається, що після перемир'я обов'язково наступає мир. Я не знаю, як мені YouTube підкинув, але я подивився один подкастик. Причому виключно російський, я не можу навіть зрозуміти, як росіянам, вони з російської території це все віщають. Є такий проект «Геостратег». Я давненько, правда, їх бачив, більше 2 років. Ну, принаймні, цього геостратега Школьнікова Андрія Юрійовича. І от подкаст записував журналіст Михаїл Кокарєв. Я пропоную подивитися короткий фрагмент.
цього подкасту.
Вот перемирие, которое может быть, не текущий вариант, не то, что заявляют там европейцы, киевский режим и далее по списку, а то, на которое согласна Россия и только на такой случай. Это, по сути, перемирие эквивалентно капитуляции последующей. Потому что после этого это не собирается. Ну, представьте себе ощущение тех же украинских военных, если их практически вот все, этот ужас заканчивается, никого больше не ловят, все распускается, никаких действий и далее по списку, техника, вооружение не идет, и тут вдруг опять то же самое по новой. Ну, количество убегающих будет исчисляться в разы больше, то есть армия просто разбегаться начнет. Вот туда все и ведется. И для США это идеальный вариант, они выходят из проблем. Поэтому то, что произошло, это абсолютно нормальный, хороший вариант, логичный и чудный. А для Киева это ужас, для Европы это ужас, для Британии это ужас. В истории такие примеры были. Первая мировая война закончилась Компьенским перемирием, которое, по сути, потом перешло в капитуляцию. Это было перемирие, но оно было так составлено, так было прописано с отходом войск, с элементами, что потом немецкая армия просто не смогла собраться. Когда подняли вопрос о том, что мы продолжаем бой, ну, немецкий генштаб сказал, куда всем можно идти, потому что они просто поняли, что все уже. Они не смогут запустить машину заново.
Ось всі зрозуміли, я думаю, на яке перемир'я погоджується Росія. Вона погоджується тільки на те перемир'я, яке обов'язково призведе до капітуляції. Це предтеча капітуляції. Тобто <coughs> після цього перемир'я більше нічого не може мобілізуватися і зібратися. І оцей геостратег Андрій Юрійович Школьніков, він проводить паралелі з Першою світовою війною і так зване Комп'єнське перемир'я 1918 року в листопаді, яке було складено. Після цього перемир'я взагалі Німеччина не могла зібратися докупи. І Генштаб сказав, що все. А німці закінчують війну, закінчують капітуляцію. Причому, <coughs> якби не це перемир'я, то це була поразка у війні, а не капітуляція. І Путін веде разом з Трампом саме отаку політику.
Я думаю, що це узгоджена позиція з Трампом. Більше того, не обов'язково зовсім виконувати тих умов, на яких наполягає Путін. Припинення мобілізації, проведення виборів там ще може бути, потім припинення постачання зброї і так далі. Путін, якби був хитріший, він би погодився на безумовне перемир'я. Отак зупинився б і все, на місяць. І потім, розпочавши знову військову кампанію, військові дії, він би, застав нас врозплох. І нам би мобілізуватися вже було дуже складно і важко. І от відкритим текстом я чому це говорю і чому підтягую цих двох російських ворогів, Кокарєва і Школьнікова, вони про це говорять відкритим текстом. Не потрібно тут ніяких, я не знаю, інсайдерів, щось там Буданова, розвідку підключати. Це в публічному просторі, це очевидно, явно це все читається. Тому всі люди, які тут зараз в Україні говорять про перемир'я, про якісь там замирення, вони, кілька я можу пояснень дати. Вони дебіли. Перше пояснення. Друге пояснення, вони інфантильні якісь там профнепридатні люди. Ось. Ну, є ще пояснення, що це свідома дія шкідництва, це антидержавна якась позиція. Але менше з тим результат один і той самий. І перемир'я буде тільки таке, яке Росія погодиться тільки на таке перемир'я, яке передбачатиме або призведе до капітуляції України. Іншого варіанту немає. Тому ці люди, які зараз чекають якогось там перемир'я, тобто вже йдуть сигнали, тобто <laughs> удари по Одесі, по Кропивницькому, ми повинні готуватися, я ще раз скажу, до серйозних ударів і жертв серед цивільного населення. Тому що Росія буде дотискати. Чим більше ми будемо говорити про перемир'я, чим більше ми будемо демонструвати слабкість, тим більше нас будуть дотискати. А дотискають росіяни дуже жорстоко ударами по цивільних. Так вони роблять, така їх методика і практика. Тому це те, що я хотів би сказати в контексті оцих подій, які зараз у нас відбуваються. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.